Вітаю, друзі! Запрошую вас на заняття по рідній мові. Тут чекає нас великодня казка. Давайте послухаємо. Казка називається «Писанка», а написала її наша українська письменниця Зірка Мензатюк. Казка дуже повчальна і дуже цікава. Вам неодмінно захочеться її комусь розповісти. Тому будьте уважні, слухайте і запам'ятовуйте. А в кінці ще й вас чекають завдання. Давайте будемо слухати. Куткудак, куткудак, знесла яйце, як кулак. Закуткудакала курка на весь двір. Та гарне ж, схоже на білий світ, бо в світі сонце золоте, а в яйці золотий жовток. Куткудак. Під хатою на стільчику грілась проти сонечка бабуня Марія. Яйце таке кругле, біленьке, візьму його на писанку. І вона поклала яйце в решето до таких же, як воно, білих та кругленьких. Тоді розтопила весняного бджолиного воску. Ходи-но, Івасику, писанки писати. Взяла бабуня писачок. Раз. І лягла на яйце гаряча лінія. Два. І розкреслилось яйце навхрест. А ось і квіточка з'явилася. А далі маленькі цяточки-крапочки. Бабуню, чуєш, бабуню? Запитав Івасик. Що це за квіточка в тебе намалювалася? То, Івасику, не квіточка, то знак сонечка золотого. Бабуню, чуєш, бабуню? Знову Івасик. А що то за цяточки-крапочки між промінням? Не цяточки, Івасику, то чарівні знаки дощу. Розписала бабуня писанку, фарбі пофарбувала, і стала писанка доладна, барвиста. Настав Великдень. Покликала бабуня Марія Петрика, Івасика, Оксанку, Василинку, всіх своїх онучат. Нате, онучата, по писанці, гайда викочуватись. Покотив Івась свою писанку. Ану, хто до неї докотити зуміє? Котять діти писанками, на них вербички та хрестики, та клинці вітрячки, та вигадливі поясочки, так і мерехтять.
А в небі сонце сміється, світлом розливається. Чи будеш ти, сонечко, весь рік щедро світити? Питає в нього яйце писанка. Буду, буду, бо на тобі мій таємничий знак. Ти котишся, мене до землі приворожуєш. А чи будеш, дощику, землю поливати, зілля напувати? Буду, буду, бо на тобі і мій знак магічний. Ти по землі котишся, мої струни до неї прив'язуєш. По двору курка ходила, стала, видивляється на писанку. Що воно за яйце-райце? Барвисте і зірчасте, мабуть, самого сонця дитя. Я б такого зроду не знесла. А писанка котиться по землі. Тож буде сонце, будуть дощі й роси, буде в світі щастя. Хто його шукатиме, неодмінно знайде. Сподобалася казка, правда ж вона цікава? А чи всі слова ви зрозуміли в казці? Наприклад, таке слово решето. Це велике сито, через яке просіювали не борошно, а насіння. А в нього ще було зручно збирати яйця, тому що дно м'якеньке і яйця не поб'ються. А слово доладна. Доладна писанка. До ладу. Це зроблено добре. А слово барвистий, напевно, знаєте, це різнокольоровий, яскравий. А що ж таке магічні? Магічні знаки. Магічні знаки – це чарівні, таємничі. А курочка каже, зроду не знесла б яйце таке. Зроду – це ніколи. Ось і всі слова. Друзі, розгляньте ще раз картинки та потренуйтеся розповідати. А щоб згадати, давайте будемо відповідати на запитання. Чому письменниця назвала свою казку «Писанка»? А яке було яйце? Як з'явилася писанка? Що малювала бабуня на яйці? А що таке викочування яєць? Я вам розповім. Це дитяча забава, дитяча гра, що закликає сонце та дощик до землі, щоб родили гарні врожаї. А чому курочка здивувалася?
А що таке щастя для вас, друзі? Все, відповіли на всі запитання. Тепер можете розповідати казку іншим. А щоб ще краще запам'ятати казку, давайте з вами зіграємо в гру. Я буду називати слова, розповідати про щось, описувати, а ви спробуйте відгадати та відшукати на картинці. Готові? Давайте зіграємо. Біле, кругленьке, куряче. Відшукали? Молодці! Уважно слухаємо далі. Пахучий, бджолиний, медовий. Відшукали? Барвиста, яскрава, кольорова, гарна, доладна, зірчаста. Ось як багато слів. Впевнено, відшукали. Веселі, слухняні, розумні. Звичайно, такі, як ви. Таємничий, чарівний, писанковий. Не важко? Давайте ще послухаємо. Рясний, теплий, весняний. Впевнена, знаєте. Тепле, яскраве, весняне, золоте. І це відгадали. Вербички, хрестики, клинці вітрячки, поясочки, крапочки, цяточки, зірки, безконечники. Молодці! Ще послухайте. Мудра, добра, ніжна, привітна. Молодці, знаєте. Веселий, світлий, господній. Так, звичайно, друзі, це світле свято Великоднє, Великдень. А на новій сторіночці для нас цікавий вірш, для того, щоб ми потренували своє мовлення. Давайте послухаємо. Писанки ми розписали, паски в пічці напекли, гарно все поприбирали, яке свято чекаємо ми.
Який ми звук будемо тренувати? Так, звук П. Послухайте, будь ласка, ще раз віршик. Писанки ми розписали, паски в пічці напекли, гарно все поприбирали. Яке свято чекаємо ми? Повторіть декілька раз цей вірш і відгадайте, яке ж свято чекаємо ми. Так, звичайно, свято Великодня, світлим Великоднем всіх вас! А наше заняття закінчилось. До нових зустрічей, друзі!